Підпалив вхід до церкви у Львові серед ночі спалахнули двері храму Різдва Пресвятої Богородиці У Ге Ка Це, що на Сихові. Пожежу швидко загасили, не забарились із пошуком палія. Поліціянти затримали тридцятиоднорічного мешканця Закарпаття завдяки камерам відеоспостереження.
Ось так тепер виглядають бічні двері до одного з найбільших храмів Львова. Зловмисник підпалив їх у ніч на Страсну п'ятницю. На щастя, полум'я вдалося швидко загасити. Постраждалих немає, оскільки у храмі нікого не було. Настоятель отець Орест жартує, двері і так потребували ремонту.
Підпалили і одну частину вхідних дверей центральних, і підпалили так само бічні двері. Двері, ви знаєте, ми їх хотіли міняти. Сьогодні Страсна п'ятниця, ну, виглядає так от. Але ще не було такого року, щоб ми не співали «Христос Воскрес».
Нічний підпал не завадив парафіянам прийти сьогодні до плащаниці. В перервах між богослужіннями працівники храму беруться розбирати двері, а віряни ж поки озвучують свої версії, хто винуватець підпалу.
Вони не можуть заспокоїтися і роблять всякі, як кажеться, нам такі капості, щоб ми не могли спокійно жити.
А кого ви маєте на увазі, ваші вороги?
Ну як, оці наші руські колишні браття, а тепер вороги. Хотів Зеленський подивитися йому в очі, а він показав нам зуби. А ми йому їх виб'ємо.
Тим часом поліціянти вже встановили особу палія. Зловмисника зафільмувала камера відеоспостереження, яку встановили у храмі. Чоловіку загрожує від трьох до десяти років за ґратами. Правоохоронці перевіряють, чи злочин замовний.
Правоохоронці оперативно встановили місце перебування зловмисника та затримали його на вулиці Чукаріна у Львові. Слідчі встановлюють мотиви скоєння цього злочину та усі обставини.